Пам'ятайте, друзі, нагадую, що в 28-й тиждень ми шукаємо юристів. Цікава історія, що до нас приходять іноді, дивляться на це все, кажуть, ні, два чи три вже і бухгалтери. Ну, друзі, ми працюємо над тим, щоб підвищити. Ну, давайте так, я що скажу, дивіться, юрист заробляє в РДА 100 тисяч гривень, я думаю, що черга буде до Оболоні в мене. Не 100 тисяч гривень заробляє в нас юрист, чесно хочу сказати. Це, я не думаю, це, можливо, якась і диверсія, де, тобто, щоб розвалити оце районне керівництво, щоб не стимулювати це все, а мені що вон там, бачите, Віталій Володимирович премію не платить, інтенсивність не платить. Вперше за всю історію, в принципі, району ми зробили аналітику і районів інших. Мені одному не платять. Я вважаю, що я особливий, я ізбраний. Знаєте, ми опять повертаємося до матриці. Знаєте? Хто у нас може бути Кличко в цій конструкції? Ну, точно не агент Сміт, точно забувайте. Агент Сміт там... Да, напишіть в коментарях, хто може, на вашу думку, бути Віталій Кличко із матриці. Не агент Сміт. Бо, знаєте чому? Там є окрема історія, що агент Сміт і Нео, вони пов'язані, і не зрозуміло, хто поганий, а хто добрий ще. Там окрема є історія, типа, настільки це, ну, коротше, там дуже цікаво.